Так, а хто?
Ну, хоч хтось один адекватний, ну чого?
Ну, ні, а хто?
Ну,
Ну, адекватно, ти ж розумієш, що саме поняття адекватності, воно автоматично передбачає, що ти не будеш там працювати. Якщо ти там намагаєшся працювати, то ти вже неадекват. І у мене інколи виникають тільки питання, у мене навіть з іспанського сорому немає, коли ти на це дивишся, тому що я себе абсолютно не асоціюю з цією датою. І в мене тільки одне питання, це ж бляха-муха, це як треба себе не поважати, щоб навіть якщо ти тут працюєш, якщо ти тут заробляєш, ти для себе знизив цю планку, ну але ж є якісь штуки, ну які, ну типу, умовно кажучи, з того, що я бачив останнє, от там є якийсь перець, який там, типа, в піджачку ходить і в цьому.
знаю, конечно, Кирил Сіріус.
Напевно, що я, чесно кажучи, я навіть не збираюся їх ідентифікувати по іменам. І який стоїть посеред спаленої хати десь в Донецьку, да, оце, і розповідає про те, що ну вот здесь вот прекрасненько, ну здесь, а вид какой из окна, і показує, а там реально, ну просто там, типа, двір, промзона, десь там щось там, ну дерева ростуть.
Я бачу це.
Боже, какой прекрасный вид из окна. І вот за этим балконом, обгорілий балкон, ви зможете сидіти і пити чай, і пить чай или кофе, і наблюдати, і наслаждатися великолепным видом. Ну ти дебіл, ну ти серйозно, ну тобто, ну от як можна себе не поважати, щоб таке нести? Ну окей, ну от я цього не можу зрозуміти. У нас відкрилась чебуречна! Та ти шо? Серйозно? Самые лучшие чебуреки в республике! Да! Ну ні хрена собі у вас. Звичайно, що прогрес семимильными шагами рулить по мозгам.